Добрий день, друзі! Сьогодні розглянемо монету
50 крон 1949 року.
Найменування: 70 років від дня народження Йосипа Сталіна. Матеріал: срібло 500-ї проби. Вага 10 грамів. Гурт візерунок. Формат коло. Діаметр 28 мм. Відношення аверс-реверс медальне 0 градусів. Товщина 2 мм. Реверс. У центральній частині профіль Сталіна вліво. Текст GV Сталін. 21.12.1949. Аверс. Герб Чехословаччини. Текст. Републіка Чеськословенська. Вперше зображення з Йосипом Віссаріоновичем Сталіним з'явилося на монетах понад півстоліття тому, у 1949 році, з нагоди його 70-річчя. Чехословаччиною було викарбувано дві срібні монети номіналом 50 і 100 крон. Тираж монет становив по 1 мільйону штук.
А лідера СРСР зробили на ньому у формі генералісимусу.
Чехословаччина була єдиною соціалістичною країною, на монетах якої було викарбувано портрет Сталіна. Монети виконані за дизайном знаменитого чеського скульптора та гравера Отакара Шпаніеля. Не дивлячись на те, що Сталін був одним з головних ковалів перемоги над фашистськими загарбниками, його кровавий диктаторський режим масового терору було викрито, що залишило образ в історії як кровавого диктатора. Деякі злочини не розкрито по сьогодні. На 22-му з'їзді 1961 року ухвалено забрати забальзамоване тіло Сталіна з Ленінського мавзолею і поховати під Кремлівською стіною, перейменувати всі міста, селища, області, вулиці, площі, що носили його ім'я, знищити його пам'ятники, побудовані за життя.